Артем, сьогодні грати прикольну гру під названням The Wolf. Дуже прикольний симулятор вовка, друзі, як ви бачите по заставці даної. Цю ігрушку, друзі, треба грати з інтернетом, так що будемо сьогодні грати за вовка, друзі. <laughs> Так, я вже трошки пограв дану ігрушку, вона дуже прикольна, друзі. Обнови виходять часто, можна грати так як і офлайн, і онлайн. Тільки, звісно, інтернет треба. Нажимаємо play і заходимо в дану ігрушку. Також, друзі, не забувайте, телеграм-канал мій є. Ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні. Всіх, друзі, чекаю. Ігри виходять там раніше. Так. Юзернейм, да? Що ми напишемо? Давайте тако. Українець готово. Все. Хай сохраняється і буде зашибісь. Так, у мене вовк, вовчицю я не хочу. Так, що у нас тут ще є? У нас є дім, улучшення, тут настройки, друзі, оптимізацію можна робити, там те сюди вовки, бачите, які є чотирнадцять видів. Всі купляються за місяці, а можна грати за рижого теж безплатно. Так. Нажимаємо play, друзі, і ось наша перша локація. Друга локація відкриється на уровні десять, у нас зараз уровень третій. Що нам треба? Нам треба просто вбивати, вбивати, вбивати і оборонятися від хижих вовків і ще якихось там тварин. Зараз вам, друзі, все покажу подробно, пограємо разом з вами, ігрушка реально прикольна. Зараз йде загрузка. Поки що немає відкриті комнати, нажимаємо ще. Тут, друзі, онлайн, не знаю, я ще поки що ігроків реальних не зустрічав. Ну все впереді, бачите, тут у нас є ко- кооператив, П В П і кастомізація відкриється на уровні восьмому, П В П на п'ятому. Все, друзі, ми заходимо на дану карту. Так, все, йде загрузка, бачите, тут обнова все недавно вийшла про Китай давній. Вовки так смішно виглядають в цих костюмах. <laughs> Да. Так, давай, давай, быстріше грузи. Зараз будемо, друзі, грати разом з вами. Будемо грати за вовка. Все, друзі, все я. Бачите, що я можу нападати. Так, друзі, що ми робимо? Ми зараз, друзі, біжимо разом з вами, будемо убивати. Ось, бачите, кролик, дивіться. Я тут ще здібності відкрив, не здібності. Ось, вбив одного, ще другого вбив, і мені дається Х П за це. За тринадцять кроликів мені ще щось дадуть. Ось, бачите, вовк бігає. Але, друзі, це вже можуть вони напасти на мене, а можуть і ні. У них уро... урон більш мого, я лучше давайте втічу від них. У нас, в принципі, одинаковий урон, але я не хочу з ними зв'язуватись, так як вони можуть мене ухайдохати. Бачите, ось у мене є щит отакий, активізую його, зелена ота фігня. Мене тепер ніхто не може, не вб'є, в принципі. Може, будуть вбивати, але не будуть так хпшити сильно. Так, також в мене є ось Мощний удар, дивіться. Зараз покажу, підождіть. Дивіться. Хопа, бачите? Цим ударом можна вбити, наприклад, якогось малого звірка, в якого мало хп. Він дуже високе. Так, друзі, давайте нападемо з вами. Бачите, ось карта у нас є. Ось до карта невелика, так як це перша локація. Давайте не будемо вовків вбивати. Також, друзі, дивіться, що у нас є. У нас тут є отакий голосовий чат. Це ми можемо дивитися своє здоров'я, свої сили, тут все <clears throat> в тому ж дусі чат є. Ну, поки що на мене ніхто не нападає. І це дуже добре. <clears throat> Бачите, друзі, тут багато англомовних людей грає. Бачите, чат іде, а тут немає, слава Богу, русських. Погано, що немає українців. <laughs> Так, давай, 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 вб'ємо нашу овечку. Давайте йому удар. Ти що, на мене хотів напасти? Що, дурний придурок до мене почав лізти, да? Друзі, будемо тікати від нього, він задовбеться бігати за нами. Насобираюся я, де біжить за мною. <laughs> Придурка кусок. І це реальні ігроки, друзі. Придрався до мене якогось чорта. Ну, що ти, давай сюди, раз на раз. У мене здоров'я чотириста дев'яносто п'ять хп, а цих овечок сто сорок два, сто сорок. Що таке? Мене що з комнати викинули, чи що? Да, друзі. Викинуло з комнати якогось чорта, я не зрозумів чому. Ну що, зараз зайдемо, все будемо. Ще вам покажу дещо тут є прикольні локації, краєвиди. Тоже прикольні, друзі. Також, друзі, напоминаю вже сотий мільйонний раз. У мене є телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні. Всіх, друзі, чекаю. Так що не забуваємо, заходимо і все буде добре. Інтернет. Інтернет. Усі, друзі, дані ігри можете скачати в мене в телеграм-каналі. Всі вони будуть там безплатно. Навіть якщо ігри платні, друзі, вони там безплатні будуть. Я знаходжу ігри і для вас викладаю в свій телеграм-канал. Так що, друзі, всіх чекаю. Там, бачите, все ми будемо получати всякі нагородження за виконання різних квестів. Наприклад, убити там тринадцять зайців, убити тринадцять вовків, там того, сього, ну і будемо получати. Також можемо скіпати, але будемо тратити свою заробітну якусь. Так, убили щурів якихось. Мені треба їх восьмеро вбити. Я вбив зараз п'ятьох. В принципі, можемо по карті орієнтуватися. Червоні позначені це у нас зайчики, зеленими це у нас овечки і ще якась фігня там. Я в цьому не сильно так шпарив. Ну, бачите, друзі, у нас поки що зараз можемо вовка напасти, але я не знаю, чи ми його вивеземо, чи ні.
Навірно, давайте не будемо, як вони тікають від нас, то хай тікають. Бачите, тут троє грає я. І ще. Ми можемо також познайомитися з ними, побалакати, друзі, тут є голосовий чат. Як балак... розмовляти, то есть, а не балакати, блін. Дивіться, підходимо до вовка, до, ну, до реального ігрока, нажимаємо сюди на нього, так. І все, бачите, є мікрофон, є чат, можемо, а можемо просто приглаши, пригласити його дружити до нас. Все, я йому приглас кинув, що будемо дружити, якщо він захоче, звісно. Також можна тут приймати друзів в клан до себе, то есть ти будеш вожаком їхнім. Або в... вони тебе приймуть. Ну, це якщо, звісно, вони захочуть. Ну, а нам зараз не до цього, друзі, ми з вами вовк должен бути сам. Ну, не завжди. Давайте побіжимо до водопаду. Подивимося на краєвиди даної ігри. Left Game. Ну, коротше, друзі, на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, я вже сто мільйонів разів розповів, де її скачати в мене в телеграм-каналі, друзі. Давайте б'ємо зайчика. Так, коротше, біжимо до водопаду, друзі, і будемо закінчувати на цьому. На прекрасному краєвиді. Дуже прикольні краєвиди. Дивіться, які краєвиди. Ну, коротше, друзі, ігрушка реально класна. Все, дивіться, ми вже отримали щось, беремо клеїм. На нас хтось напав. Ну, якийсь сундук відкрив. Ну, коротше, друзі, на цьому думаю, будемо закінчувати. Всім пока і все буде добре.